Носочки тут, печенье.
Лекарства отдельно.
Лекарства отдельно, да?
Отдельно,
Ой, спасибо вам огромное.
Вот.
Так, лекарства.
Медикаменти та речі для військовослужбовців раз на місяць збирає пані Ольга. Пункт збору організувала на дитмайданчику. Сюди з усього кварталу люди приносять, що можуть. Волонтерка розповідає, на початку повномасштабної війни запропонували сусідам якось допомагати ЗСУ, і її підтримали.
Це було, по-перше, якісь баночки, формочки від пасочок. Тобто це було все, що завгодно. Потім стали люди допомагати. Стали, у нас тут є магазинчик такий маленький, туди стали зносити потрохи зі всього району, у кого що є, якісь баночки там.
Найперше, що почали збирати – матеріали для виробництва окопних свічок. Їх разом з подругами Ольга щомісяця виготовляла близько 300.
Кликали всіх. У нас перші баночки були, ну як золото було. Ми кожну рахували, там дивилися на неї, <laughs> виміряли. Дома квест взагалі був. Кожна баночка, там я щось відкривалося, якась там згущене молоко чи що, це зразу. Так, баночку не викидаємо, все мили, збирали.
Цьогоріч команда сусідів сконцентрувалася на зборах речей та ліків. Допомагає їм увесь житловий квартал. За словами Ольги, літні люди приносять частину пенсії, діти разом з батьками печуть смаколики, деякі в'яжуть теплі шкарпетки. Також жінка з колегами-масажистами організовує поїздки до Херсонської області, де роблять безкоштовні масажі для військовослужбовців.
Тому що головні болі, тому що спини від броніків, тому що просто втома. Там в чатах вже пишуть, приїжджають одеські <laughs> масажисти, хто хоче. І в них там якісь свої списки, хлопці записуються. От ми приїхали, столи розклали, вже в нас сидять хлопчики.
Зараз у команді масажистів семеро людей. Кажуть, рук не вистачає, тому запрошують спеціалістів долучатися до ініціативи. Чергова поїздка на Херсонщину запланована найближчим часом. За місяць новий збір допомоги. Валерія Бабіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.